Добрий вечір, друзі. Центральний матч туру в Запоріжжі «Зоря Динамо» був справжнім тестом для Олександра Хацкевича, тому що ми всі пам'ятаємо не надто успішний матч киян проти Карпат минулого туру, де Хацкевич зробив таку голослівну заяву, що він навіть попрощався з футболістами. Цього разу результат так само неуспішний, лише нічия, однак Хацкевич не був аж таким емоційним і зізнався, про що на тижні говорив із президентом.
После Карпат, конечно, там больше эмоций было. Можно и на эмоциях и обидеть кого-то, да, и сказать что-то лишнее. Но и мы с президентом переговорили, он говорит, что тоже, говорит, зачем там давать даже повод для таких разговоров. Так что нужно терпеть, нужно работать, и все получится у нас.
Різке, але найбільш актуальне запитання для усіх уболівальників київського «Динамо», яке вони повторюють постійно останнім часом, чи потрібно знімати Хацкевича. Ми чесно запитали, що думає про це головний тренер команди, і дізналися, наскільки великий взагалі у нього кредит довіри в цьому клубі.
Это знает и команда. Мы позавчера приезжал президент на базу, что мы продолжаем работать. Мы строим эту команду тяжело, но доверие и со стороны президента, и со стороны ребят оно есть. И я тоже им доверяю в первую очередь, что команда управляемая, и команда только через работу будет расти.
Не лише у цьому поєдинку, а й загалом «Динамо» в чемпіонаті забиває катастрофічно мало. Лише шість забитих м'ячів за вісім турів. Гірший показник лише в київського «Арсенала». І зрозуміло, що Олександр Хацкевича так само це питання неймовірно бентежить.
Ну, есть у нас здесь проблема, на самом деле. Мы все это понимаем. У нас в атаке молодые ребята играют. И нам, на самом деле, да, видите, что даются тяжело мячи. А именно и если есть прострелы, если есть там больше мы владеем мячом, то здесь вот это еще взаимодействие, взаимопонимание, оно, оно не на том уровне, на котором хотелось бы.